І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Соціальні мережі прямо рясніють різними рецептами пасок. Наближається Великдень. Як тут стоїш, і собі захотілося спекти пасочку якусь, але таку незвичну, не як завжди. І вибір мій впав на паску із начинкою, з вершково-шоколадним кремом. Зараз нам потрібно одне яйце і жовток збити міксером з цукром. Цукор розчинився, маса от збільшилась в об'ємі. І зараз додаємо м'яке вершкове масло. Отаке ось я трохи в мікрохвильовці підтопила, можна залишити на декілька годин при кімнатній температурі. І також проходимось міксером. Так, тепер тут у мене кип'ячене молоко і дріжджі. Я вже не показувала розчинені дріжджі, трохи цукру, загальної кількості цукру. Можна залишити хвилин на десять-п'ятнадцять, можна відразу всипати сюди в загальну масу. Тут у мене вже дріжджі зашумували. Так, перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою, так не сильно, щоб циркулювало повітря. І накриваємо рушником і залишаю отак от на дванадцять годин. Добре робити це з вечора. Наприклад, я роблю зараз з вечора, а завтра буду приступати до роботи. Пройшло дванадцять годин. Отака опара. Вона вже перебродила, <clears throat> піднялася, тоді знову сіла. Така вона жива, шумує. Тепер нам потрібно замісити тісто. Додаємо останні інгредієнти. Ванільний цукор, солі трохи, цедру апельсина. Я тут всю не буду додавати, в мене ще одна паска є. Буду замішувати так, що десь половинку їй вистачить мені. І такі ось цукати мої, які були залиті, так вони набухли. Я зцідила залишки рідини. Перед додаванням у тісто потрібно обов'язково витягнути заранше з холодильника, щоб не, не посадити тісто. І сюди трохи додам борошна, перемішаю і в суміш.
І залишилося нам просіяти борошно. Буде здаватися, що тісто якби таке не дуже густе, липне до рук, але це не так ось, буквально декілька замісів, воно таке ось м'якеньке, податливе, швидко збирається докупи. Так, я вимішала тісто своє, бачите, десь хвилин п'ять-шість і воно вже не липне до рук. Я помила руки, зовсім не липне. Відразу виставляємо в форми. Пекти буду в отаких формочках, діаметр одинадцять сантиметрів. Я зважила своє тісто, у мене тут вісімсот з копійками грам. Розділю на, на дві отакі пасочки. Так, заокруглюю, ховаю під низ ці всі цукати, щоб не горіли. Ну, вийшло десь чуть менше половини заповнити. Бажано на третину форми. Тепер накриваємо харчовою плівкою і даємо підрости паскам в формах. Тепле місце, чи духовка, чи мікрохвильовка, чи де там, ну, паска має піднятися майже до країв. Друзі, у мене пройшло чуть більше години. Отак от підросли пасочки. Я вже грію духовку, включила на сто вісімдесят градусів і буду ставити випікатися. Хай трохи ще поки хвилин десять духовка нагріється, так от вони постоять. Мої пасочки спеклися вже, витягла я їх з духовки рівно через тридцять п'ять хвилин, ще гарячі. Перевірила на суху шпажку, все добре. Не буду їх рвати, нічого роз-, роздирати, тому що у мене тільки дві штучки. Такі вони м'якенькі, ну ще дуже гарячі. Я їх просто накрию рушничком і дам повністю вистигнути. Знімемо одну це пакування з однієї. Пропеклись рівномірно всюди. Так, ну хай на дні буде поки що. Так, тепер нам потрібно вирізати отут ось таку кришечку.
Так, нікуди її не діваємо, відкладаємо в бік. І ложечкою випираємо середину. Ну так, небагато зовсім, щоб до дна трохи дістаємо, дно залишаємо. Ну, я багато не буду, отак от. Такий отвір. Так. Якщо зараз просто ми будемо заливати сюди начинку, то, звичайно, вона буде просочувати стінки паски і буде зволожувати. То для цього, щоб, то, щоб цього не сталося, я розтопила ось білий шоколад в мікрохвильовці короткими імпульсами. І тепер потрібно цим шоколадом змастити стінки всередині паски. Зараз треба поставити в холодильник, щоб той шоколад застив. А поки що ставимо на вогонь вершки жирні. І всі кажуть, що тридцять три відсотки тільки і вище. Ну, я готую ганаші і на двадцяти процентних вершках, і непогано захолоняє. Доводимо вершки майже до кипіння. Молочний шоколад заливаємо гарячими вершками. Треба розтопити це все, це і буде наша начинка в паску. Так, щоб прибрати маленькі шматочки шоколаду, які не розчинилися, я хочу збити блендером. І тепер залишаємо до повного охолодження і стабілізації. Можна час від часу помішувати, можна навіть в холодильник трохи поставити, щоб підзагустіло. Паски охолодилися, суміш моя постояла в холодильнику десь годину, і я ще трохи взбила міксером. Так, зараз ділю напополам і вкладаю в паску. До завтра ще трохи стабілізується там все. І потім накриваю кришечками їхніми. І вже прикрашаємо на ваш розсуд. У мене така ось шоколадна глазурь.
Так, даємо час настоятися, стабілізуватися і куштувати я вже буду аж завтра. Вже пройшов час, все застигло, глазур застигла, все тримається. Так, ось що у нас вийшло. Ну, я так і думала, що трохи начинки малувато буде, того що я розділила на дві пасочки. вісімдесят грам шоколаду і сто грам вершків. Виходить, потрібно було на одну пасочку тільки. І то залежить від того, наскільки, ну, велика, великий отвір ви зробите в пасці. Ну, я розділила на дві, і в мене вийшло, бачите, трохи малувато начинки. Ну, нічого. Я більше і не люблю, мені вистачить, а ви дивіться. Можливо, краще буде і виглядати естетично, і смачніше, хто любить солодке, коли буде начинки багато. М-м-м. Що тут скажеш? Паска дуже смачна. І саме тісто, рецепт цієї паски обов'язково візьміть собі у скарбничку. І начинка, звичайно, що насичений вершково-шоколадний смак сподобається хоч кому. Ну, а готувати вам чи не готувати в цілях, ну, бюджетного такого, е, я, у мене тут тільки на дві пасочки вистачило. Звичайно, що всі паски, як ми звикли на велику сім'ю пекти у великій кількості, то дуже <laughs> не наготуєш, того що, як я казала вже, що ем, іде тут одна шоколадка на одну пасочку діаметр одинадцять сантиметрів. І то, якщо невеликий отвір зробити. Але для того, щоб просто скуштувати, порадувати своїх близьких, рідних, звичайно, і дітей, діти будуть раді. Я там дивлюся, що багато печуть і ще всередину кладуть ем ем денси, оті, що випадають, такі цукерки, горошки. Ну, не знаю, пиндики це чи ні. Ну, я думаю, що варто спробувати. Хоча б одну-дві.
Ну що, друзі, від душі раджу цей рецепт. Спробуйте. Вам бажаю святкових, святкового Великодня, радісного, щасливого, мирного, спокійного. Підписуйтеся на мій канал, ставте, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. Допомагайте розповсюджувати україномовний контент. Ми з вами побачимось обов'язково. Па!